Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Маю я таку нагоду і розповім вам гарну та цікаву казку. Але то казка не просто собі казка. То вам наука за разні серйозні взрослі вещі. От жив був один дуже-дуже бідний чоловік. І зранку до вечора той чоловік собі думав, як же ж воно так нечесно виходить, що в одного є все. І маєтки тобі, і кури, і гуси, і у хаті в нього жінка бігає, не знає, який наряд на себе оце вдіть. Ліг він отако спать, отой бідний чоловік. І все ж бідкується, були б у мене грошики, я б геть усім людям пороздавав би по грошам. І все б ті люди собі купили. Оце він так собі думає, засипає, засипає. І тако раптом чує голос зверху, каже йому: прокидайся, отам у тебе на столі чарівний гаманець. У тому гаманцю лежить один золотой. Так ти, як ото береш той золотой з гаманця, а у гаманцю гоп, і другий золотой. І можеш ти брати звідти золоті, аж допоки ти того гаманця не викинеш у річку. А як ото викинеш у річку, тоді зможеш тими золотими попользуватися і купити і собі, і людям усе, що тобі треба. Чоловік думає, щось то, мабуть, таке якесь смішне, не бува такого. Встав, побіг до столу, ей, лежить там гаманець. Він того гаманця відкрив, а там золотий, блищить гарненько. Він його цап, а там другий гаманець. Цей золотий, золотий, в тому гаманцю другий золотий. Він другого золотого гап і думає, ой, та я ж до ранку тих золотих та нагребу от такенну гору. І тоді роздам усе людям. Цілу ніч він брав по одному золотому, і цілу ніч з'являвся другий золотий. А зранку подивився він на купу золотих і думав: ой, ні, не зможу я викинути того гаманця до річки. Я ще ж до вечора ще таку кучу нагребу, ще більше людей зроблю щасливими. Цілий тиждень тягав він ті золоті, аж тут тако в животі, тако їсти ж то хочеться. Ви ж розумієте, цілий тиждень не їсти. Але знає, що якщо він гаманця не викине, всі золоті перетворяться на черепочки. Тож не можна. Думає, ні, ще один день я трохи тих золотих нагребу, а вже вся хата в тих золотих.
От він ще день доставав, доставав ті золоті, а до вечора помер від голоду. Діти, їсти треба по розписанню. І як маєте ви гроші, поділіться. Маєте печиво, поділіться, маєте конфетку, поділіться. І те вам вернеться, і будете ви здорові і щасливі. На цьому я з вами прощаюся. Гарних вам днів і спокійної ночі. До побачення. Ваша баба Люба.